Отож, в програмі, коли ми ввели всі свої дані, ми закрили наш рік, ми закрили, точніше, вже грудень, якщо ми закриваємо грудень, так само закриття місяця, визначення фінансових результатів. Після того я роблю ще одну операцію вручну. Я зараз її відкрию і покажу. І поясню, чому я це роблю. Я визначив в своїй обліковій політиці, що я застосовую касовий метод обліку. Відповідно, всі свої доходи я визначаю в момент їхнього фактичного надходження. Тобто, коли в мене сьогодні прийшли гроші, я в той же час визначаю, що це мої доходи. Я не чекаю, поки я їх витрачу кошти, щоб потім визначити їх доходи. Тому на кінець року в мене по кредиту 483 рахунку буде якийсь залишок. Чому він там є? Бо давайте я так розпишу, поясню додатково. А я написав запис, але тут буде хоча б аудіо записане на відео. Коли нам прийшли гроші на банківський рахунок 311 з 484, там 1 мільйон гривень, то ми розуміємо, що кредит 484 в нас буде світитися цей 1 мільйон гривень. Але поступово, коли ми маємо якісь витрати, ми витрачаємо гроші на то, на то, на то, на друге. І коли ми робимо якраз закриття місяця, воно автоматично потрохи починає списувати оці гроші. Тому що ми витратили, до прикладу, 300 тисяч гривень. Відповідно, в нас сформується автоматично при закритті місяця отака проводка. Визнається дохід, дебет 484, кредит 718. Там на 300 тисяч гривень. Але в кінці року тоді в мене буде залишок 700 тисяч. Розумієте? І мені потрібно вручну, тому що я сказав, що я визначаю свої доходи в момент їхнього фактичного надходження. Того я вручну роблю таку проводку, яку формують саме оці дві операції, які ми робимо в кінці місяця: закриття місяця і визначення фінансових результатів. Я весь залишок, який в мене на кінець року, я сформував собі, да, оборотку, у мене по 483-му був такий залишок. Тому я зробив таку ручну проводку, я закинув його на 718 рахунок, з 718 закинув на 791, власне, визначення фінансових результатів, воно відбувається такою проводкою, і я перекинув ту суму. Але далі на 791-му я також не залишаю кошти, внаслідок того, в мене вже там щось було до цієї проводки. І, власне, коли я, бачите, я вже меншу ціну, тому що в мене був ніби збиток діяльності за поточний рік. Я витратив більше грошей, ніж я отримав в поточному році. Але я міг так зробити, тому що в мене міг бути залишок з минулого року.
Тому оту різничку я вже закидаю на 44-й рахунок, на нерозподілений прибуток, і таким чином я залишаю свою оборотну сальдову відомість. Коли я її сформую, звіти, оборотна сальдова відомість за 2024 рік я зроблю її. Сформувати. Ось так вона в мене буде виглядати. Бачите, все закрилося, в мене є залишок на 31-му на банку, це нормально. На 44-й, власне, ту проводку, яку я зробив. І розрахунки з зарплатою і податками, тому що тут я 31-го нарахував, а виплачував вже 1 січня. Тому в мене тут не закрилося. Якби я виплатив 31 числа, в мене і би тут було все чисто. В мене би було тільки дві суми на банку і на нерозподіленому прибутку.
Тоді воно в січні 25-го закриється, да?
Так, воно закриється в січні 25-го року. Тут в мене просто, тому що в мене не було ніяких товарів, бачите, другий клас взагалі рахунків не використовувалося. В мене гуманітарку не обліковували на даній організації. Але навіть якщо у вас є другий клас, у вас могли товари залишитись, це теж нормально, буде залишок кінцевий. Що ми робимо? В нас дана програма, вона нам допомагає сформувати один із звітів, який ми подаємо в податкову. Де ми його знаходимо? Ми заходимо в звіти, і тут є регламентовані звіти вбудовані. Я їх натискаю. І далі мені потрібно вибрати звіт малого підприємства є скорочений, а є звіт малого підприємства. Пам'ятаєте, ми з вами перший день визначали наше підприємство мікро чи мале підприємство. Більшість із нас це мікропідприємство. Мале підприємство, можливо, якраз Shelter Plus, вони вже мають обіг, хоча я не знаю. Розумію, що в них більша масштабніша діяльність, можливо, вони вже мале підприємство. Ми зробимо скорочений варіант, я його обираю. Я обираю, що я хочу це зробити за 2024 рік, і я натискаю «Відкрити». Після того я натискаю кнопочку «Заповнити». І в мене цей звіт заповнюється нашими даними з програми з оборотно-сальдової відомості. Все, всі дані підтягнуло, мій баланс сформувало, мені саме заповнило всі дані, які мені потрібно, просто в податково насправді ці цифри взяти і переписати. Я заходжу на сайт, зараз я зайду і покажу вам. Я просто заходжу на сайт і переписую ці циферки, яка мені програма підтягнула. І так само дана наша звітність, вона складається, фінансова звітність мікропідприємства, з двох частин. Перша – це баланс, а друга – це звіт про фінансові результати. І відповідно звіт про фінансові результати Те, про що ми говорили, в чому різниця двох обліків, є касовий метод і метод нарахування. Що в методі нарахування чистий прибуток завжди буде дорівнювати нулю. Вони покажуть, все, що прийшло, те вони і витратили. Інші кошти вони не трогали, вони ще не визначали, що то їхній дохід. У мене, я роблю по-іншому на даному підприємстві, тому в мене тут є прибуток, який зазначається ось цією сумою. Все, це я взяв і переніс в ту звітність. Бачите, тут є ще за попередній період, воно заповнюється, якщо у вас вже був 23-й рік, до прикладу. Якщо ви тільки організацію створили в 24-му, вона не буде вам заповнювати дані, бо там пусто. Тому після того я заходжу в електронний кабінет платника податків, я натискаю ведення звітності, я обираю собі рік, там вже буде 25-й, да, натискаю «Створити», і мені потрібно створити фінансова звітність. Зараз я собі піддивлюся, яку я фінансову звітність подавав минулого року. Всі. От, фінансова звітність. Тут я дивлюся на код S01114. Тому я її шукаю 01114. Десь вона має бути на другій сторінці. Ось вона є, бачите? Фінансова звітність малого підприємства. Я її обираю, я натискаю «Створити». Шапочка в мене, в принципі, заповнюється, але мені ще треба записати вид економічної діяльності. Тобто в даному випадку, так як це церква, це я напишу діяльність релігійних організацій. Де нам взяти цей вид економічної діяльності, ми можемо одразу тут і в цьому кабінеті її переглянути. Облікові дані платника я відкрию в новій вкладці. Ми спустимося вниз самий. Тут є наші кведи, мають бути. От, діяльність релігійних організацій. У вас може бути діяльність громадських організацій і теж номер кведа інший. Тому я це запишу сюди. Середня кількість працівників, я пишу, скільки середня кількість працівників в мене працювала протягом даного року. І все, бачите, те саме необоротні, оборотні активи, тобто наш баланс, власний капітал, я всі циферки переписую звідси, з того, що мені сформувала програма. І фінансові результати внизу в мене є інші доходи, разом доходи, інші витрати, разом витрати, і фінансовий результат пораховано. Так само воно тут внизу є, я переписую інші доходи, там напишу, до прикладу, таку суму, мені автоматично підтягне вже разом доходи. Інші операційні витрати напишу, і мені автоматично воно все порахує. Тобто, оце перша звітність, ось таким чином вона подається. І є друга. Друга, вона пов'язана з першою, тому що якраз оцю частинку звіт про фінансові результати, вона більше її розкриває. Там нам треба, відповідно, воно би мало бути взаємопов'язано між собою. Ця звітність з іншою річною.
Я знову її оберу. Звіт про використання доходів, прибутків неприбуткової організації. І бачите, я вам відкрию окремо баланс. На жаль, її програма не формує. Хоча, можливо, можна купити якусь програму спеціально для неприбуткових організацій, і, можливо, там програмісти вже зробили, що цей звіт також сформується. В даній програмі, в якій ми з вами працювали, вона не формується. Для прикладу, я вам відкрию, щоб порівняти і показати. Ось, власне, я показав, що мої доходи становили 2 мільйона 231 тисячу гривень. Тут числові показники всі в тисячах гривнях, і вони зазначаються на початку звіту. Десь воно тут має писати. От, одиниця виміру 1000 гривня з одним десятковим знаком. Тобто я міг поставити, насправді, напевно, ще кому і ще одну цифру, але я ось таким чином заокруглював. Коли я заходжу в свою інший звіт, звіт про використання доходів неприбуткової організації, мені треба розшифрувати, що означає оцей мій дохід. 2 мільйона 231 тисяча. Я її тут показую. Теж 2 мільйона 230 674, але я заокруглив, бачите, бо шістірка стояла, 231. І в мене все було як благодійна допомога. Всі мої надходження були благодійною допомогою. Тому я повністю суму переписав рядочок 161. 1,6 автоматично підтягне звідси, і рядочок 1 теж підтягне все звідси. Оце наші доходи будуть. Нас, бачите, так як неприбуткові організації, у нас також державні організації, тут є інформація, яку вони заповнюють, там бюджетні установи, їхні залишки коштів і так далі. Далі так само тут є, ну, можна читати, наприклад, вартість активів, вартість товарів, отриманих для реалізації мети та напрямів діяльності, визначених установчими документами, для здійснення неприбуткової діяльності, передбаченої законом для релігійних організацій. Тобто тут можна було записати сума тих товарів, які вам надали безкоштовно для вашої організації, в рядочок 1.5. Наприклад, нам надали там комп'ютер, хтось подарував, для того, щоб ми могли його ввести в експлуатацію і використовувати для діяльності нашої організації. То вартість цього комп'ютера ми могли в 1.5 показати. Загальна сума в нас обов'язково має сходитись з нашим балансом. Це перше, на що насправді податківці звертають увагу, що ця звітність має співпадати з цією звітністю. Вона її розшифровує. І тут є ще одне 1.6.2, це гуманітарна допомога. Якщо ми приймали гуманітарну допомогу, нам також потрібно її показати в рядочку 1.6.2.
І по ній подати ще додатковий додаток. Так як в нашій даній організації в нас не було гуманітарної допомоги, до цієї звітності подається ще додаток по гуманітарній допомозі, і там ви розшифровуєте і пишете повністю по всім, по кожній накладній, від кого ви отримали гуманітарку, їхня сума, там повністю воно розшифровується. Я думаю, якщо ваші бухгалтера це робили, чи, можливо, ви стикалися з тим, ви знаєте. Там ті додатки можуть бути дуже довгими, на 100 сторінок навіть, якщо гуманітарка кожен день приходила. І ми спускаємося так само витрати. Витрати, бачите, я зазначив 1 мільйон 859 тисяч 104, в балансі у мене 1 мільйон 859. І я показую це все в рядочку 2-3, тобто я показую, що всі мої витрати, вони були використані для здійснення діяльності нашої операційної діяльності. Так само, якщо я благодійну допомогу, якщо я комусь пересилав кошти як благодійна допомога, я можу зазначити цю суму в рядочку 241, і якщо я передавав гуманітарну допомогу, в рядочку 242. В результаті всі видатки, сума видатків буде в рядку 2. Ось таким чином
А на чому тут в тебе видатки всі?
рядочок 2-3.
Що там пише вартість?
Вартість активів, вартість товарів, використаних для фінансування видатків на утримання неприбуткової організації. Тобто все, що ми витратили, ми витратили на утримання нашої організації.
Це, грубо кажучи, 949, да, типу рахунок?
Так, 949.
53.
Так.
Так, який 92-й? Чи він закрився на
Ні, що не знаю.
92-й закривається кожен місяць.
Так, він закривається.
А, закривається.
Ми тут вносимо циферку. Ну, дивіться, наша програма сформувала цю цифру. Ми насправді можемо зрозуміти, звідки її підтягує. Ми можемо натиснути на цю клітиночку, і зверху є кнопка «Розшифрувати». Я натисну «Розшифрувати», натисну так, і мені зараз покаже, звідки мені підтягнуло там. З кожного рахунку. Там 10, 11, 12, все по нулям. І далі я буду гортати вниз і вже показую. Так, це частинка 642-го, тобто це ті мої податки, які я ще не сплатив, да, вони світяться. 651 і 642 разом. Далі залишки на моєму рахунку сюди також підтягнулися. Ну і 44-й мій нерозподілений прибуток, який я закинув, він також буде тягнутися сюди. 651-й, знову ж таки, ті податки, зарплата, воно тут показує. Коротше кажучи, по кожній цифрі ви можете натиснути кнопочку «Розшифрувати», і ви зрозумієте, з чого складається оця сума 3 мільйона 640 тисяч.
І гуманітарку ти теж туди закидав, відповідно.
У мене гуманітарки тут не було.
Ну, те, що ти не давав.
Гуманітарка тільки від тих взагалі, Допустим, партнерам, да?
Так. То, що в нас всередині, воно ми більше збираємо як акт прийому передачі благодійної допомоги. Все, що ми проходить через митницю, ми реєструємо митну декларацію, то це вже рахується як гуманітарна допомога.
То якщо
Це я не брав наше практичне завдання, це я відкрив іншу організацію. У нас тут не було просто гуманітарки і благодійної.
Ми не надавали гуманітарку.
Тут тільки гроші були. Так, кажіть.
Скільки часу можна тримати гуманітарну допомогу на складі?
Угу. Так. Я наразі це зупиню, щоб у нас була тільки звітність відео.